Я за сьогодні пройшов. Вже сьома вечора. Я зараз піду прогуляюся на вулиці, покажу, наскільки можу я ходити. Я прям бігати чи швидко йти не буду, я все-таки бережу ноги. Але подивимось, скільки я зможу пройти, не сідаючи на лавочку, без кульгання чи дискомфорту в коліні. І так, друзі, стартуємо. Зараз дев'ятнадцята двадцять три. У мене тут на годиночку три тисячі чотириста п'ятдесят кроків. Все, сідати я вже не буду. Буду йти. Давайте подивимося, що я по сходах іду.
О, ти знімаєш контент?
Да, тільки треба не спіша, бо я по сходах швидко не ходжу зараз.
Давай мені сумку.
Та, пойдет. Главное, не спішайте. Ото повезло мені з тобою, що ти щось ходиш. Да, я швидше буду вдома, значить. Бистріше находжу ці кроки. І так, друзі, провів я знайому до її дому, навіть поніс трошки її сумку, кілометр півтора. І зараз знову піднімаюся цим мостом по сходах. Почуваю я себе ще нормально, ні разу не сідав на лавочку. Звичайно, я ж перед цим цілу годину стояв. Це я так довго вже не стояв два роки. Ну, півтора точно. Уявляєте? Цілу годину простояти. Це для мене величезний рекорд. І зараз я ще вимушений пройтися певну кількість кроків, щоб показати свою активність. І завтра в мене ще насичений день. Ого. На годиночку дев'ять триста кроків. На годиночку дев'ять триста кроків. І так, друзі, я повернувся додому. Зараз двадцята година сорок шість хвилин. Я пройшов дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят кроків.
Це шість тисяч чотириста кроків різниці за цей проміжок часу, що я ходив, ні разу без зупинки. А це п'ять кілометрів. п'ять кілометрів я пройшов без, я маю на увазі без е, сидіння. За одну годину двадцять хвилин, при тому, що хвилин п'ятнадцять я стояв в супермаркеті. Ну, поки знайому чекав, поки вона скупиться. Це, як для мене, як для людини, яка була по відчуттям як інвалід, був обмежений, був по ну, в жахливому стані, здається, це фантастика. Це не фантастика, це правда. І по відчуттям мені організм каже: притримай коней, не давай таке навантаження. Одне справа, одна справа там шість-вісім тисяч кроків на даному етапі моєму, або там дванадцять протягом всього дня, а друга справа все на вечір. Це трошки перебор, але я показав, що це можливо. Я ще не кульгав, певні відчуття були. Отже, якщо ви хочете бути живими, активними, можете до мене звертатись. Я відкритий до розмови, допоможу вам. Контакти залишу під відео. Все, будьте здорові, щасливо!